Який колір виходить змішуванням червоного та жовтого? Помаранчевий. Як називається рідина, яка застосовується в приладах для вимірювання температури? Ртуть. Яка тварина спить протягом двадцяти годин на добу? Лінивець. Який найдовший орган у людини? Кишка. Який орган у людини виробляє жовч? Печінка. Як називається рідина, що використовується для охолодження двигунів автомобілів? Антифріз. Який дорогоцінний камінь асоціюється з квітнем місяцем? Алмаз. Яка найвища гора у сонячній системі? Олімп Марс. Яке наукове ім'я отримує процес перетворення рідини на твердий стан? Кристалізація. Постав лайк, якщо тобі сподобалось, і не забудь підписатися.